Підготували вам насіння голонасінневого гарбуза. Для контенту покажемо, як працює наша діжка. Дуже багато в коментарях запитують, як почистити гарбуз, щоб він був без шелухи. Розкрию вам секрет, це такий сорт. Думаю, поставте нам за це лайк. <laughs> Ми заслуговуємо. Це такий сорт є з шелухою, є без шелухи. Сорт називається голонасінневий. Так, у нас 400 грам насіння. Плюс-мінус влазить у нас до пів кілограма. Ще трошки прижметься. Зверху поршень. Ось тут закусило. Да. Зараз все на наш гідравлічний прес і будемо тиснути. Так, є, все готово, все перевірили. Так, що у нас тут? Є, все відцентровано, все рівно. Є, все, пройшли. У нас в коментарях попереднє відео ми виставляли, як тиснули. О, є олійка, навіть не встиг сказати. Що було 20 мегапаскаль. Глядачі запитували, чи діжка витримує навантаження 50 тонн. Так, витримує, але для цих цілей краще використовувати синтетичний мішечок. Якщо ви хочете давати 50 тонн, уважно, даємо синтетичний мішечок. Він більш плотніший і його просто не розриває, не розтягує в самій діжці. На це зверніть увагу. Краще використовувати синтетичний мішечок. Ну і відповідно він багаторазовий. Боляний це раз, два і все, він розривається при таких навантаженнях. <laughs> Бачите, як граємося. Тільки можна зажати і все, і як пуля тиск піднімається догори, але даємо спокійно, щоб олійка наша встигала опускатись. Пройшла у нас годинка часу і того у нас трошки більше, ніж 100 мл. Капельки ще збираються, потримаємо ще хвилин 15-20. Таке уточнення. У нас на вулиці тут плюс 2, так що це грає дуже велику роль на вихід олії. Капля сама по собі згортається і дуже тяжко продавити. Ну, поки при таких умовах ми тиснемо.
Годинка 20. Що у нас 165 грам, мінус тара, 105 грам чистої гарбузової олійки получилось у нас. Відсоткові пропорції це 26,2%. Ну, думаю, якщо б у нас приміщення було б ще трошки тепліше, вихід був би, можливо, навіть до 30% дотягнули. Запитують, чи ми продаємо олійку. Ні, ми не продаємо олійку, ми займаємось тільки виготовленням маслопресів для холодного віджиму олійки. Маслопреси можете замовити в нас, а олійки немає. Вибачайте.